Зараз хочу поговорити про дуже важливе, про етичний кодекс психолога. Ви знаєте, що я не є психологом за базовою освітою, я є психіатр, а вже потім я отримала кваліфікацію психотерапії. Але я все ж притримуюся етичного кодексу психологів, бо, по суті, ми займаємося одним і тим самим, ми займаємося психотерапією. І раніше в мене зовсім не було ніяких питань і порушень з боку етичного кодексу, але зараз я ще раз передивляюся, бо є доповнення, доповнення щодо ведення публічної діяльності, щодо соцмереж і реклам в соцмережах. Так от, звинувачують зараз Наталю Холоденко в тому, що вона порушує етичний кодекс, в тому числі і продаючи свої продукти і консультації через соціальні мережі. І трошечки це мене зачепило, бо мені вже теж деякі натякають про те, що я не довіряю психологу, який просувається через соцмережі. І я хочу пояснити тим, хто не знає, що є деякі правила, як себе поводитися в соцмережах і як себе просувати. Якщо психолог інформує про свою діяльність, не нав'язує, не маніпулює, не каже, що він найкращий, не дає гарантій стовідсоткових, що все подіє за три сесії, ви позбавитеся тривоги і всього на світі, то все окей. В іншому випадку це може розцінюватися як порушення етичного кодексу психолога. І ви можете знати, що ця людина не дуже знається на цих засадах кодексу та й не дотримується. Ну і ще гірше, коли знає, але обходить і не дотримується, або просто не зважає і не поважає свого глядача і майбутнього клієнта.